Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Возлюблені в Господі, браття і сестри, продовжуючи сьогодні святкування Різдва Христового, третій день, ми збираємося для того, щоб прославити в своїх колядках новонародженого Христа Спасителя. Але в той же самий час ми сьогодні маємо трошечки таку траурну, е, таку е, ізюминку в своєму святкуванні, тому що сьогодні церква в календарі своєму вшановує пам'ять архідіакона і першомученика Стефана, про котрого ми чули сьогодні, зокрема в апостолі, який читався, як саме його побивали камінням іудеї. Не можучи йому нічим возразити аргументами, вони просто затикали свої вуха, кричали, брали камні і били. І насправді трагедія заключається в тому, що це був перший мученик після народження Христа, Стефан, і ми тому не випадково святкуємо його пам'ять зразу після Різдва Христового, вказуючи ніби цим, що оце світло, яке Син Божий приніс у цей світ, повне темряви, воно так важко темряву розганяє. І приходиться битися світлу, в прямому смислі слова, з цим, з цією темрявою. Тільки робиться це навпаки, не світло б'є темряву, темрява старається закрити світло, но нічого не виходить. Можна на мить накрити, але все рівно сонячні промені іще більше будуть потім світити і розповсюдять цю звістку по всьому світу. Мученичество, гоніння завжди так робило. Вроді би казалося навпаки, все зроблено правильно, з розрахунками, більше ніколи це не повернеться, а воно ще з більшою силою потім починає після мученичества і сповідничества Церква Христова жити. Так вся історія церкви, починаючи від Стефана Першого, і сам Христос в цьому також взяв участь, як ви знаєте, і був розп'ятий. Сьогодні ми чули це в притчі, зокрема, про тих слуг, які виноград були наняті робити, які так от поступали із слугами Господина, які приходили за, за результатом їхньої роботи, за самим виноградом. І навіть сина його теж вбили, як ми чули. Тут ця притча ясна, як білий день, про кого йде мова. Йде мова про пророків, про Сина Божого, про всіх служителів, в тому числі Нового Заповіту, яким Господь доручив цей виноградник, а виноградником цим називається Церква Христова, і до котрих так, на жаль, суспільство відноситься. Ви знаєте, що коли йде архієрейська служба, владика, який є в той час символом Христа, Він виходить в определений момент сюди на амвон із дікірієм, трикірієм, це три і дві свічки, які символізують Тройцю і дві природи Сина Божого, так як і ми пальці складуємо з вами. І коли благословляє ними народ, то він промовляє якраз такі слова, що «Призри з небесе Боже, і вищ виноград сей, виноградник сей», да, це, цей, що є цар, Церква Христова, це Царство Небесне, яке уже тут на землі ми починаємо з вами е, возділувати. Так от, сьогодні хотів би я з вами, браті і сестри, поговорити про нашого земляка, про закарпатця. Був такий е, священнослужитель Феодосій Росоха, ієромонах. Служив він в першій половині ХХ століття на Закарпатті, зокрема, служив у Волівці, теперішньому Волівці. І ми, ми про його життя дізнаємося з книги, яка називається «Сповідники і подвижники благочестя на Закарпатті». Я вже вам багато розповідав про інших людей. Там дуже багато зібрано матеріалів про священиків. І що парадоксально, коли ми читаємо, всі вони були, да, тому вони і подвижники, і сповідники, і гнані були, і дуже много було таких особистостей, більшість з цієї книги, котрих ув'язнили, яких мучили, но які не прийняли мученичество, але мучені були своїм життям, постійно переслідуємі. Таких було дуже багато священиків. І що парадоксально, частина з них обвинялася радянською владою пізніше за те, що вони з угорцями були в співпраці, і за що вони тут сиділи вже в Радянському Союзі, в Казахстані, зокрема. Наприклад, протоієрей Ян Карбованець. Цей чоловік, він спас дуже багато дітей у Домбуках, служачи в Домбуці, в Домбуках в монастирі жіночому, який зараз є. Він, коли фашисти їх з Білорусі перевозили, тікаючи, то він і кинули там дітей просто з ешелонів, тому що вже тікали. І він тих всіх дітей приютив в монастирі. І потім, коли радянська влада прийшла, його засудили у співпраці з фашистами, з угорцями і вислали в Казахстан. Сьогодні ми в дев'яносто першому році цього священника випадково, чисто випадково, там були на то події, знайшли повністю нетлінне тіло на кладовищі монастиря. І саме життя його було святим, і, кажу, сидів навіть в Казахстані багато років, а також інших людей. Але от якраз я розповім зараз про іншу ситуацію, про Феодосія Росоху, якого я згадав, якого навпаки звинувачували угорці в тому, що він служить з радянською владою. Представте собі, тобто в чому парадокс? Одних і тих же священників, одної єпархії, які служили на Закарпатті в один час. Одні будуть звинувачувати в співпраці з угорцями, а угорці будуть звинувачувати у співпраці з Радянським Союзом. Тоді кордон стояв, може хтось не знає, не розуміє, по адмінмежі сучасної Закарпатської області. Тобто то, що Львівська область і Франківська, це був кордон Радянського Союзу і Угорщини. Щоб ви розуміли, ми були в Угорщині тоді, тут, а там був Радянський Союз. І от коли туди переходили, Іов Угольський, зокрема, да, пам'ятаєте, втікав від мадярів, його заарештували прикордонні війська Радянського Союзу і теж його посадили в тюрму, він сидів, так як шпіона венгерського. Який він був шпіон венгерський? Але він відсидів. Іов Угольський, святий нашої церкви. І так от Феодосій Росоха, навпаки, його мадяри звинуватили в тому, що він співпрацював з радянською владою. І я розповім зараз не стільки про Феодосія Росоху, хоча його дуже цікава е, така біографія, тому що сидів він в найсуворішому концтаборі, яке людство тільки було придумало в історії. Я там особисто був, у мене є фотографії, колись ділився з ними через соціальну мережу Facebook. І це просто ужасає, ти просто потім в себе прийти не можеш, це ми типу як в музей йдемо. А хто там реально сидів, цей концтабір називається Дахау, біля Мюнхена в Німеччині. І оцей Феодосій Росоха сидів в Дахау. Я колись вам про це розказував, їх кормили тільки одними похльобками, цілий день робили жорстко. І кожен день у середині цього концтабора горіла така, от, така велика вимурована, значить, така піч була, і там такий комен, і там дим ішов, це людей спалювали. От він розповідав, теж і нам там гід розповідав великий такий плац, куди виводили кожний ранок, не дивлячись ні на мороз, ні на що людей із таборів. І каже, там багато сразу падало, тобто після ночі помирали прямо на плацу, тому що довго їх дві години їх тримали на плацу, спеціально так і здівалися, дуже важке там життя було в цьому концтаборі. Він пройшов концтабір і потім повернувся після концтабору. І він розповідає про своє дитинство, що потім повпливало на нього, на подальшу його ненависть до угорців, які тоді були з фашистським союзом, вибачаюся, з фашистами зв'язані. І от він розповідає, ви послухайте, вам буде цікаво, я прочитаю з цієї книжки декілька речень.
Він каже, що я народився у тисяча дев'ятсот третьому році у селі Нижній Бистрий Хустського району, у убогій хатині, вкритій соломою, яку побудував мій дід з твердого дерева ясена. У той час ще не було пили, всю споруду, вся споруда робилася сокирою, а рейки збивалися дерев'яними чопами, попередньо просверливши їх. У цій хатині доля дозволила мені народитися у сім'ї лісоруба. Батько ходив до лісу на заробітки, а мати була домогосподаркою, а інколи ходила до куркулів, аби заробити копійч-, копійчину. Дідусь був уже стареньким, але ще займався бондарством, я не знаю, що це таке, робив дерев'яні конокви, цеберки та інший посуд, такий необхідний на господарстві. Ці, це взято із інтерв'ю, яке він дав в Радянському Союзі у вісімдесятих роках в газету. Воно записано в газеті з його слів. Бабуся померла, коли було мені п'ять років. Звали її Ганною. Діда звали Іваном, батька теж, а маму, як і бабусю, Ганною. У хаті підлоги не було. Посеред неї стояв дерев'яний стіл із явора, витисаний сокирою. Попід стінами коло вікон стояло дві лавки. На одній з них спав дід, бабуся спала біля печі, бо там було тепліше. Було у нас ще й ліжко, де спали батько і менший брат, а я з іншими на печі. Між ліжком і піччю висіла колиска, у якій колись колисали мене, моїх братів та сестру. Всіх нас було... Е... Вибачаюсь, бо це електронна версія, тут пропустилось, тут не видно, скільки їх було. А ну, отець Олександр, можеш мені допомогти, бо я мотнув не туди. Будь добрий. Де мені? Случайно воно залишай поки що щось. Як його знайти якраз Угу. У тисяча дев'ятсот тринадцятому році я прийшов зі школи додому. Я прочитаю один абзац іще. Заходжу в хату, батько з матір'ю сидять за столом, а в куточку біля дверей сидить мадярський жандарм. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. На столі лежить знайдені у нас книжки з Росії та ікони. Росія тоді називалась і Львівська область, щоб ви розуміли.
Одна з книжок називалась «Києво-Печерський патерик». Ікони були з Києва. Того ж дня забрали батька й матір за знайдені речі. Я ж залишився з чотирма дітьми вдома. Через тиждень прийшла, прийшли забрати діда. Він пас у полі корову. Оскільки був дуже старенький, мав вісімдесят п'ять років, то не міг швидко іти. Розізлившись через те, жандарм убив його просто у полі. У місцині, що називається Подіна. Дід пролежав два дні. Потім ми з братом, взявши дерев'яні санчата, пішли і ввечері привезли діда додому. Лиш на третій день доставили з Хуста батька, аби поховав його. Після похорону батька відвезли назад до Хуста в тюрму. Навіть цього достатньо, щоб не затримувати вас, але навіть цей дід Іван Росоха може бути канонізований нашою церквою як святий ісповідник. Навіть не, не цей автор, про який описує своє життя, навіть його дід був убитий за що? За те, що знайшли книги з Києва. Наші люди, от зараз, якщо б ви пішли по старих селах, особливо на Міжгірщину, всі ці книги богослужбові, Євангелія, все, що на кліросі, все там в основному видано в Києво-Печерській лаврі. А там пише Києво-Печерська лавра, це тоді була Росія, царська Росія. Бачите, як мадяри відносилися, навіть ікони ти тримав, це все богослужбове. Вони казали зразу, ти шпіон, раз в тебе книги з Росії, ти шпіон. Нічого вам не нагадує, браті і сестри. тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Тому, знаєте, сучасне суспільство історії не знає. Їм телевізор показав, підкинули ще щось, то сьо, о, тут шпіони, це все, всі хлопають, треба закрити. Нічого нового нема. Нічого нового. Це навіть дорадянський період, підкреслюю вам. Інша сторона, яка була протиположна Радянському Союзу, робила то саме, що робиться сьогодні. Зі священниками, із, бачите, іншими людьми, як жорстко поводилися. Тому я сьогодні, у третій день Різдва Христового, хочу нам це сказати як приклад стійкості в вірі. Наші предки з вами, вони показали цей приклад, вони терпіли за православ'я. І сьогодні, кажу, видана ціла книга, вона, на жаль, видана в маленькому тиражі тільки, от мало хто може познайомитися з цими історіями, але їм навіть нема ще сто років, а там така от книга, там, я, я думаю, біля п'ятдесяти точно чоловік, котрі от терпіли з різних сторон, але в суть в тому, що терпіли за православ'я. Сьогодні нас теж будуть обвиняти, що ми російські шпіони, але суті це не міняє, ми будемо терпіти за православ'я.
не за російські якісь зв'язки, ви знаєте то прекрасно. Вони нам будуть говорити, що ми такі-такі, там нікого не перекричиш і не докажеш ніколи їм нічого. Але суті це не міняє. Тому сьогоднішній день всіх вітаю з Різдвом Христовим, бажаю цієї мужності, хай Господь нам допоможе це перейти, пережити і спасти свої душі. Амінь. Христос рождається.
Всія от всія душі.